Україна переживає складний час. Підігріваються сепаратистські настрої в південно-східних регіонах, зберігається загроза військового вторгнення. Водночас парламент все частіше пробуксовує при кожній спробі ухвалити закони, потрібні для виходу з кризи. Нетривкість коаліції, чим користується в свою чергу опозиція, навіває думку багатьом у владних коридорах про необхідність після президентських провести вже влітку і дострокові парламентські вибори. Секрети закулісся. Олександр Ржавський, президент парламентського клубу. Вітаю.
Вітаю.
Ну, інколи дуже важко дивитися на депутатів, як вони мучаться для того, щоб визначитися своєю позицією. Сьогодні, скажімо, там, ну, кілька днів тому ми бачили, як вони голосують за деякі законопроекти, ну, скажімо, про зменшення вартості ліків. Ну, це ж, здавалося б, такий вже потрібний людям. В чому тут секрет закулісся?
На сам справді, я вам скажу, прийнятий закон щодо зменшення ПДВ із 20%, які були помилково колись поставлені до 7, певною мірою воно зменшує вартість ліків, і як це мало б було бути, коли розраховувати це в класичній такій справі. Але все ж таки, які б не були податки, як би ми не зменшували, все ж таки сьогодні націнка на ліки сягає, ну, ви можете бути здивовані, але я вам скажу, порядку до 300% доходить.
Це на імпортні.
На імпортні ліки, безумовно, до 300-400% виходить. І я вам скажу, що у якомусь Загребі ви можете купити ті ж самі ліки у звичайної аптеки не те, що у рази, тобто в 2-3 рази дешевше, ніж вони коштують в Україні. Ми займалися цією проблемою, і коли ви пам'ятаєте, з перших наших передач ми говорили, що потрібно зробити для людей, щоб люди відчули дійсно піклування влади і піклування тих людей, які нібито мають опікуватися людськими проблемами. Наприклад, у частині забезпечення їх лікарськими засобами. Так от, я вам скажу, що є така програма, яка передбачає створення спеціальної установи, яка має проводити, це має бути державна установа, яка має проводити геть усі тендери, стільки коштують ліки. І давати, по суті, тільки націнку на необхідні витрати, плюс якийсь конкретизований у відсотках прибуток, 10-15%, який це має бути.
Тоді можна було б створити центральні склади, з яких уже кожна аптека забирає собі, і вона має мати на такому критичному такому продукті, як такі як ліки, має мати певний обмежений дохід. І насамсправді те, що відбувається сьогодні, ми пустили ліки в ринок. Але в даному випадку ринок – це не просто ринок, це зашморг, який для наших людей. І тому сьогоднішні там 7%, от буквально там вчора по телебаченню говорили про те, що потрібно ухвалити закони, там все нормально це зробити. І ви знаєте, кажуть, от бачите, ось тут, коли ми не проголосуємо закон, ми ж майже на 60% мусимо підняти ціну. А скажіть, як можна рахувати? Ну там різниця виходить у 13%. Чому ліки мають подорожчати на 60%? І так у всьому. Тобто є закони, які дійсно необхідні, але вони сьогодні не проголошуються. Є закони дійсно дуже важливі до кожного із наших громадян, але вони якось залишаються сьогодні поза увагою парламенту. Ну, згадайте, хоча б під час початку кризи в Криму, перший закон, який почали після відновлення проводити промови.
Ну, промови, на жаль.
Да, ну, так і сьогодні. Сьогодні голосуються якісь закони, які абсолютно могли почекати, є більш нагальні потреби.
Але, ну, зрештою, ухвалюються там вони так чи інакше, скажімо, про держзакупівлі, про ці ж ліки, про там ще які. Це йдеться про корупційні схеми, от дуже тяжко вони ламаються. Ну, депутати не готові руйнувати їх.
Дуже тяжко ламаються, і я вам скажу, тому і повинна бути створена певна засновницька влада, яка мусить дати техзавдання для депутатів, які це мають бути закони. Закон про держзакупівлю. Добре, давайте подивимося, що це за закон. Я думаю, у другому читанні там дехто там накидають якісь там справи. Але ви знаєте, відбувається така ситуація, що кожен із депутатів, чи багато з таких депутатів, навіть знаходячись у опозиції, але знають, що то за шматок хліба там лежить, і всі приймають закони за рахування того, що, а можливо ж завтра прийдеться стати собі владою. А як же тоді, коли обрізати все, як же тоді можна буде працювати? Я не дуже добре вивчив цей сьогодні закон, але в цьому поки що нема потреби, оскільки не пройшло перше читання, тому зараз ми вивчимо його. Але я вам скажу, що влада мусить приймати тільки те, що є найбільш нагальним сьогодні, і тоді може прийдеться і криза, і та, яка сьогодні на сході України, і та, яка сьогодні на Майдані.
От ви згадали закон про опозицію, дуже багато було під час обговорення там різних суперечок.
Ну, зрештою, і опозиція має бути зацікавленою, щоб такий закон ухвалити. Чому зараз немає зацікавленості в опозиції ухвалювати цей закон?
А справа в тому, що це знов-таки імітація. Розумієте, сьогоднішня влада хоче обмежити певною мірою опозицію і поставити якісь червоні прапорці для того, щоб, ну, за них якби не забігали. Тому сьогодні
Тобто прапорці відповідальності, очевидно, опозиції, що то теж влада, опозиція.
да, ну, що оце ти не можеш робити. Але я вам скажу, чому це імітація? Оскільки розмитість формулювань якраз дає підстави подумати на те, щоб можна було дуже довільно трактувати, чи порушила цього опозиція, чи ні. Але коли це хтось трактує, то можна абсолютно чітко вплинути. От дивіться, згоріла там СБУ у Львові, да, і згоріла СБУ, наприклад, там у Луганську, чи захоплення СБУ там і там. Абсолютно різна кваліфікація цього і абсолютно різні речі. Тому відповідальність там і там абсолютна різниця, в залежності від того, хто знаходиться сьогодні біля важелів і керма управління.
От, до речі, про південно-східні регіони ви сказали. На ваш погляд, як треба кваліфікувати дії, ну, так званих сепаратистів, може, ми неправильно називаємо, але їх так називають. Амністію варто застосовувати до цих людей?
Ну, у будь-якому випадку я вам скажу, забігаючи наперед, що воно і як воно буде. Справа в тому, що все одно хтось буде сперечатися, хто не сперечатися, хтось буде чомусь щось доводити, але повірте, амністія буде для усіх. По-іншому просто вже не може бути апріорі виходити. Все одно амністія буде, і це просто, знаєте, торгівля, ладно, ми там зробимо амністію, але, але, але. Тобто, так же точно, як це було і кілька місяців тому, коли говорили про початок розгін демонстрації, про пробиття там на
Торгівля чи шантаж?
шантажу торгівля. Оскільки з одного боку шантаж пресуванням, а з іншого боку торгівля, ну тоді ми вам щось там дозволимо там зробити. Бо сьогоднішня рада, вона не дає взірець нам цнотливості у рамках інтересів до комерційних яких справ. І тим більше, що ця вчорашня влада стала сьогодні опозицією, то всі слабкі, як то струнки, слабка ахілесова п'ята, як то кажуть, вона сьогоднішній владі вона відома. Тому і торгівля буде теж. І все ж таки я хочу сказати, що і у Луганську, і у Харкові, і, ви знаєте, були такі в Донецьку, зараз продовжуються дуже непрості справи. Справа в тому, що сьогодні влада не діє у парадигмі необхідного. Тобто чомусь от створюється таке Абсолютно незрозуміле несприйняття сьогодні очевидних процесів, які відбуваються. Ось сьогодні ми кажемо, рубаємо так, ви сепаратисти, ми будемо знищувати, ми будемо штурмувати, ми будемо брати. Навіщо говорити те, коли ти знаєш, що ти цього не зможеш вдіяти? Є дуже добра така приказка, коли говориться, на старих шаблюках писали, що без нужди не діставай, а без слави не вкладай. Тобто, коли ти не знаєш, як ти можеш використати цю зброю, коли ти не знаєш, настільки ти далеко згоден піти, то не потрібно когось лякати, щось там розмахувати, бо потім ти абсолютно сам себе множиш, як то кажуть, на нуль, і всім даєш зрозуміти, що ти просто лякав. Значить, ти людина несерйозна, значить, ти не виважена. Тому якраз сьогодні потрібно чітко виважити і подивитися, хто стоїть напроти тебе. І коли ми більш, як то кажуть, з більшим склом подивимося на сьогоднішніх людей, які стоять на Сході, то ми побачимо, так, серед них є абсолютно відверті провокатори, абсолютно відверті, які працюють за гроші, які це все роблять спеціально, вони налаштовані якраз на те. Але я вам скажу, точно так же і дзеркально, точно такі ж були люди, і коли починав збиратися Майдан, ну я маю на увазі вже силове протистояння, коли почали, вони чітко були такі люди. Їх було дуже небагато. Всі інші були збурені в ситуації самої, і тому вже йшли вже в цей вир, в прорив, і тобто в цей водоверть таку, і вже так це створило. Є дуже незначна, але все ж таки набагато більше такий прошарок людей, які йдуть туди просто за гроші. Сказав, ось тобі 200 гривень, ось тобі прапор, потрібно махати. Він може хоч веселим Роджером махати, хоч російським флагом, будь-європейським, все одно він заробляє кошти тим, що він цією вудочкою махає. Є дуже великий прошарок, який невдоволений просто сьогоднішньою ситуацією. Є такі люди, які бояться сьогоднішніх там людей, і сьогодні те, що введене у ранг державної політики, по суті. Сьогодні одна людина побила іншу у прямому ефірі, жодного покарання, жодної навіть оцінки суспільством немає про те, що ти створив злочин. І люди продовжують це говорити. Я не є прихильником, ви знаєте, Петра Симоненка, але я його знаю просто там багато років. Я ніколи не був з ним у одній партії, я ніколи там з ним не співпрацював політично. Але, вибачте, він народний депутат, за нього проголосувала певна кількість людей. Ну, є різні люди. Є такі, які можуть поважати комуністичну партію, є такі, які ні, до яких там лідер там Степан Бандера чи інші національні лідери і національні герої, які. Але потрібно зрозуміти, що є всі, і тому підігнати всіх у прокрустову ложе підігнати, просто загнати весь народ, а зайве відрубати, ну таке не може бути, бо ми всі ж люди на цій землі, і для кожного із нас це наша країна. Я погоджуюсь з вами за сепаратизм, оскільки хтось, коли у Харкові роздмухує цим прапором і каже, я хочу до Росії, я хочу, щоб нас там захопили чи анексували, точно так же, як і Крим. Я розумію, що це людина, яка не може це робити, це дійсно людина, яка вороже ставиться, по першу чергу, і до мене, і до моїх дітей, оскільки Харків, незважаючи на те, що там він живе, це не тільки його Харків, це і мій Харків, і це Харків і моїх родичів, і моєї сім'ї всієї, і всіх нас, які ми там живемо, бо це наша частина нашої країни. І тому він не може, каже, я ти тут живу, так от давай ми відділимося. Я теж не можу там виділити свій будинок окремо і каже, я приєднуюсь до Сполучених Штатів чи до Євросоюзу.
Ну, ви, до речі, з Донбасу. Там, це, ну, там особлива в людей ментальність. І, ну, дійсно дивує, чому, ну, з ними не хочуть говорити відверто. Можливо, вони не готові слухати представників нинішньої влади.
Ви знаєте, з одного боку, можна вибрати собі людей, які слухати не будуть. Коли ми для якоїсь перемовин або для якогось шоу ми виберемо собі людей, ну, які взагалі не хочуть слухати, немає значення, з якого ми табору візьмемо. Є просто такі люди нетерплячі. Ви подивіться будь-яке там шоу, яке в деяких передачах іде, вони просто говорять один, говорять другий і говорять ведучий. От ці троє балакають, і неможливо їх розрізнити, як це, чому хтось не керує мікрофонами, хоча б комусь виключити, а комусь включити. Так от, потрібно зібрати тих людей, які можуть слухати. Я дуже добре знаю той край. Більше того, я працював забійником на крутопадаючих пластах на Луганщині. Я знаю, що це таке ця робота. Я знаю, що коли ти працюєш на 1000 метрів, як то кажуть, нижче покійників, оскільки людину там ховають на 2 метри, а у нас там був там горизонт більше кілометра, то коли ти відчуваєш, що кожен день ти йдеш як в бій, ви знаєте, там звикаєш до небезпеки, до тої смерті, яка чатує на тебе за кожною каменюкою і за кожною гуркітом, який там відбувається у шахті. Там просто небезпечно. Але ці люди це звикли до цього, і їм не страшно буде йти і щось відвоювати. Але вони дуже терпляче готові послухати. Безумовно, не всі з них. Але є люди, які послухають їх і там. Є люди, які виважені з різних абсолютно верств населення. Можна вибрати виважених людей. Ми сьогодні зустрічаємося з такими людьми і запропонуємо національний круглий стіл. Але він має складатися не виключно із бувших президентів, відомих там депутатів, відомих якихось менеджерів, яких всі і так знають. Більше того, ми знаємо за загодя, що вони нам скажуть.
Бо ми кожного з нас знаємо, а тут потрібно випрацювати консенсус, який має родитися сьогодні, має родитися у спілкуванні, має зробитися так, щоб ми погодили ті речі, до які ми можемо погодитися. Тому є умови от нашого от круглого столу, який ми започаткували у п'ятницю в Одесі. Як там було сказано, там зібралося біля 8 тисяч людей, ну, керівників 8 тисяч людей, це всі практично бувші військові, це ті люди, які пройшли там вогонь, там і гарячі точки, і таке інше. І один із них, ви бачили Разумовського, він був у нас тут у студії. І ми зібралися і підійшли до того, яким чином ми працюємо. Ми говоримо, російська мова, українська мова, вони рівні на цих переговорах. Тобто ніхто не має права сказати, а ви мені, будь ласка, там розмовляйте там державною мовою. Тобто ми зразу прибираємо це. Ми говоримо, ми не говоримо про особистості і не чіпляємо там наших героїв, у кожного з них вони можуть бути свої, але ми зразу говоримо, ця тема табу і вони знімаються. Тобто це не програма, як то кажуть, знаєте, є програма така без табу, а це якраз програма табу. Тобто є певні